Ще один військовий отримає квартиру в Ужгороді. Рішення про безоплатне прийняття житла в комунальну власність Ужгородської тергромади від товариства з обмеженою відповідальністю «КОНТІБУД УЖГОРОД» підтримали 32 депутатів на черговій сесії міської ради. Житло безоплатно передали військовослужбовцю.
Це військовослужбовців спецпідрозділу управління Служби безпеки, який, до речі, не зміг прибути, тому що він зараз виконує завдання на сході по обороні наших рубежів, а дружина з дітьми перебуває на лікуванні, тому ніхто не зміг з родини прийти. Це квартира у новому збудованому будинку по вулиці Володимирській. Громадянин зараз на даний момент проживає в гуртожитку, тому, звичайно, це для сім'ї це буде така серйозна підтримка.
Не менша підтримка чекає і ЗСУ. Депутати виділили з місцевого бюджету ще 7 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил, оскільки командири військових частин звернулися з проханням надати субвенції для закупівлі матеріально-технічних засобів, аби забезпечити і підтримати належний рівень бойової готовності. Загалом на порядку денному сесії 52 питання. Два з них одразу зняли на доопрацювання.
10 мільйонів гривень. Вам що, нема куди зараз гроші витрачати? Купіть військовим дрони за ці гроші. Тому пропоную зняти на довивчення, поставити це критичне зауваження, а журналістам звернути увагу на список людей, які підтримують виділення таких великих грошей в час війни на сервісний центр МВС.
У складі Міністерства внутрішніх справ, яке надає послуги і частинку коштів, які заробляє ця структура, перераховується до місцевого бюджету. Вона працює в місті, надає послуги нашим громадянам. Якщо там якісь зловживання, то є у нас правоохоронці, вони з цим будуть розбиратися. Але є прохання підтримати цю програму для того, щоб в майбутньому кошти, які будуть зароблятися від надання послуг нашим громадянам, будуть спрямовані до місцевого бюджету.
Не дивлячись на те, чи ми виділимо і підтримуємо цю програму, ці гроші все рівно буде отримувати місцевий бюджет. Від того, що ми зробимо, ви бачили проект? Від того, що ми зробимо їм Манхеттен в сервісному центрі, менше платити вони в бюджет не будуть. Давайте створимо умови. Богдан Олександрович, можна поремонтувати дві школи за ці гроші.
У підсумку за це питання більшість депутатів не проголосувало. Його відправили на довивчення. Інший пункт, який також не ввійшов до списку прийнятих – надання земельних ділянок для об'єктів інфраструктури.
Це саме встановлення мережі заправних станцій для електромобілів. Ну, не встигла комісія оглянути всі місця, тому просила зняти на довивчення.
Важливим проектом рішення під час сесії стала фінансова підтримка комунальних підприємств. Зокрема, депутати зосередили увагу на полігоні твердих побутових відходів у Барвінку.
Зараз вже на грані вирішення питання щодо, значить, виділення земельної ділянки. Воно буде проведений конкурс, де ми вже обговорили це питання. Це на території Середнянської об'єднаної територіальної громади. От найближчий час там буде вже відбуватися, значить, ну, процедурні питання для того, щоб в майбутньому можна було збудувати завод з переробки твердих побутових відходів. Це вже питання практично там на грані вирішення.
Крім того, депутати підтримали і програму демонтажу самовільно встановлених елементів благоустрою в місті на 25-27 роки. Мова йде про забезпечення дотримання норм законодавства України про розміщення зовнішньої реклами, тимчасових споруд, малих архітектурних форм. Не обійшлося на сесії і без нагородження. Грамотами Ужгородської міської ради за активну участь і вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту міста нагородили спортсменів та їхніх тренерів. Депутати вирішили фінансово допомогти і 94 ужгородцям у зв'язку з важкими матеріальними обставинами та потребою значних коштів на лікування та реабілітацію. На ці потреби із бюджету тергромади виділять 626 тисяч гривень.